Привіт! Продовжуємо подорожувати Україною. І у цьому відео ми завітаємо до Києва. Чесно кажучи, столиця мене завжди трохи лякає. І ні, це не пов'язано із шаленим ритмом життя, бетонними джунглями столиці та хворою транспортною політикою. Це пов'язано із масштабами роботи, бо якщо спробувати щось охопити у столиці, то це займає мінімум декілька днів. У Києві стільки всього відбувається, що і місцеві транспортники не встигають про все розповісти. То що казати про тих, хто іногородній. У цьому випуску ми з вами проїдемося та познайомимося з правобережним або ж борщагівським швидкісним трамваєм, однією із трамвайних систем столиці. Тож, правобережний швидкісний трамвай – це лінія, яка пролягає від району вокзала, вулицею Борщагівською та проспектами Леся Курбаса та Любомира Гузара до житлового масива Борщагівка. Загальна довжина 14 кілометрів, із них 9,5 – це швидкісна лінія. Сьогодні лінія правобережного швидкісного трамвая складається із 12 станцій швидкісного трамвая, 7 станцій звичайного трамвая та однієї закритої станції.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї.
Історія системи розпочинається трохи більше 50 років тому. У зв'язку із тим, що у Києві у другій половині 60-х почалося активне будівництво житлового масиву Борщагівка, виникла потреба у організації маршруту міського транспорту до центру міста із високою провізною здатністю – близько 16-17 тисяч пасажирів за годину у одному напрямку. Тоді розглядалися варіанти трамвайного швидкісного маршруту, а також так званого тролейбусного поїзда у системі багатьох одиниць. Але усе ж таки надали перевагу трамваю. У 1968-71 роках вже було побудовано частину лінії по бульвару Вацлава Гавела та проспекту Леся Курбаса до Великої Окружної з гілкою до вулиці Зодчих. Спочатку тут їздили звичайні трамваї, але на початку 70-х розпочали вже готувати проєкт та реалізовувати систему швидкісного трамвая по проспектах Леся Курбаса та Любомира Гузара. Будівництво швидкісного трамвая проходило на відокремленому полотні із розв'язками на різних рівнях. Відстань між зупинками 800-900 метрів, а середня запланована швидкість становила 27,6 км за годину. Варто відмітити, що правобережна лінія київського швидкісного трамвая стала найпершою лінією швидкісного трамвая в СРСР. Хоч по-справжньому у швидкісному режимі з 12 станціями вулиця Велика Окружна, площа Перемоги, зараз Галицька, запрацювала з 30 грудня 1978 року, проте перша ділянка траси була введена в експлуатацію 1 лютого 1975 року. Вона працювала не у швидкісному режимі. Єдиним маршрутом став номер 3, який їздив від вокзалу до редукторного заводу, а 1 січня 1977 року було відкрито маршрут номер 1 Палац спорту Івана Дзюби 26 км, а маршрут номер 3 було продовжено до Кільцевої дороги. До речі, якщо вам хочеться дізнатися більш детально про історію проєктування та розвитку правобережного швидкісного трамвая, запрошую переглянути відео на каналі Киїслава на цю тему. Доволі змістовне, чим я і користувався при підготовці до цього відео. Після запуску системи швидкісного трамвая використовувалися системи багатьох одиниць із вагонів Татр Т3 у кількості 3 вагонів. Більшість ділянки лінії є виокремленою від інших учасників дорожнього руху, що значно підвищує швидкість трамвая порівняно із звичайними лініями та іншими видами транспорту. А з початку руху швидкісного трамвая на лінії використовувалася система автоматичного регулювання швидкісного режиму трамвайних вагонів. На жаль, вона зараз не працює у тому режимі, якою була раніше, і зараз швидкість трамваїв регулюється водіями.
28 грудня 1984 року маршрут номер 1 був продовжений до вулиці Вахтанга Кікабідзе. У світлі часи Києва, коли містами не керували крепкі хазяйственники, а трамвай їздив по обидва береги Дніпра, розглядалися плани подовження швидкісного трамвая уздовж залізничного вокзалу в район Великої Васильківської вулиці, далі тунелем до бульвару Лесі Українки та виїздом до моста Патона і далі на Дарницю. Таким чином, такий проєкт швидкісного трамвая міг би перебрати на себе навантаження із метрополітену, а також була би можливість пересадки на станції підземки Вокзальна та Печерська. 1 червня 2001 року у зв'язку із закриттям пасажирського руху по вулиці Саксаганського і демонтажем трамвайного розворотного кільця біля Палацу спорту, трамвайний маршрут номер 1 Палац спорту, вулиця Булгакова, зараз Вахтанга Кікабідзе, видозмінився. Замість нього відкрився маршрут номер 1К, вулиця Старовокзальна, Михайлівська, Борщагівка, а потім у 2005-му він знову став просто першим. У нульових роках на лінії правобережного швидкісного трамвая відбувалася низка реконструкцій, через що лінія була закрита певний час. Саме тоді більшість станцій почали отримувати сучасний вигляд, який ми знаємо тепер. Зупинки, які раніше було просто бетонними плитами із павільйонами, облаштовувалися навісами та спеціальними платформами у рівень із салоном трамвая. Також облаштовувалися пункти пропуску з турнікетами, а деякі зупинки взагалі змінювали свою конфігурацію. Так, наприклад, зупинка Площа Перемоги, зараз це Галицька площа, мала розворотне коло біля багатоповерхівки за адресою Берестейський проспект 3, однак після реконструкції його демонтували. Натомість станція стала просто проміжною. Їй додали наземний перехід, який зараз ще й не функціонує. 10 Києвів з 10. Так, наприклад, починаючи з осені 2009 року на чотирьох станціях ділянки Кільцева дорога Вацлава Гавела були побудовані навіси над пасажирськими платформами, а також проводився ремонт підземних переходів. Біля станції Гната Юри був побудований додатковий трамвайний поворот від кільцевої дороги у напрямку депо. Терміни закінчення реконструкції постійно переносилися, і замість запланованого кінця 2009-го перша черга була відкрита 16 жовтня 2010 року. Було відкрито 6 станцій: Кільцева дорога, Жуля Верна, Гната Юри, Івана Дзюби, Політехнічна та Стара Вокзальна. Реконструкції тривали і пізніше. Друга хвиля оновлення рейкового полотна припала з вересня 2016 по грудень 2017 року. У 2018 році станція Кільцева дорога була закрита через будівництво торгового центру April City.
Цей торговий центр будувався прямо на розворотному колі і передбачалося, що трамваї будуть в'їжджати в торговий центр на внутрішню зупинку. Цей чудернацький проєкт і досі не реалізований, тому і станція досі недоступна для пасажирів, які живуть поруч, трамваї просто там розвертаються. Таким чином, кінцевою трамвая стала зупинка Жуля Верна. Після нещадної різки трамвайної мережі Києва та реконструкції ліній, яка не призвела до очікуваних результатів, ефективність борщагівського трамвая значно впала. Фактично зараз трамвай є лише підвозкою південно-західного Києва до станцій Політехнічний інститут та Вокзальна, хоча його першочергове призначення було значно більшим. Проте з 2016 року майоріла перспектива відновлення трамвайної лінії по вулиці Саксаганського або Жилянській до Палаца спорту. У 2021 році цей проєкт виходив на фінальну стадію підготовки. Міністерство фінансів України повідомляло, що готові сприяти будівництву подовженої гілки трамвая і після дооформлення документів роботи розпочнуться у 2022 році. Але можливість було втрачено. І ні, це не тільки через війну, а через те, що КМДА зволікала із техніко-економічним обґрунтуванням та процедурою узгодження, яка не була доведена до кінця. Таким чином, борщагівському трамваю знову доводиться чекати кращих часів та нових інвестицій. Попри негатив, варто зазначити, що правобережний швидкісний трамвай є дуже важливим транспортним об'єктом інфраструктури для столиці. Якщо раніше для обслуговування пасажирів випускалися системи багатьох одиниць із двох-трьох вагонів Татра Т3, то з 2010-го тут вже використовуються чудові сучасні багатосекційні трамваї «Електрон» та польські «Песа». Із кондиціонерами, прости господи, як мало треба для щастя у цю спеку. Хочеться, щоб таке було і у всій столиці. Звичайно, є проблемні ділянки, насамперед вулиця Жилянська до станції Старовокзальна, де ці трамваї вливаються у потік разом з автівками та іноді тут трапляється ДТП. Тому це є ділянкою роботи над покращенням ефективності цього виду транспорту у столиці, який є дуже недооціненим. Варто відмітити, що платформи на зупинках Борщагівського швидкісного трамваю є дійсно безбар'єрними для маломобільних груп населення. Між рівнями салону трамвая та платформи зупинки немає перепаду висот, що дозволяє легко зайти та вийти з вагону пасажирам. На жаль, ця навичка та досвід десь загубилися при реалізації подальших проєктів Києва та й України в цілому, однак на цих помилках, сподіваюсь, будемо вчитися та не допускати подібного в майбутньому, як це, наприклад, сталося на Алматинській.
При поїзді на швидкісній лінії в середньому трамвай рушав зі швидкістю 35-40 км за годину, а подекуди і 50. Так, за трохи більше 40 хвилин трамвай номер 1 доїжджає з Михайлівської Борщагівки до Старовокзальної, а за 22-23 хвилини з зупинки Жуля Верна до Старовокзальної доїжджає номер 3. Таким було моє знайомство із Борщагівським швидкісним трамваєм. Сподіваюся, що воно було цікавим і для вас. Якщо вам є що додати про його історію і розвиток, пишіть у коментарях. Дякую за перегляд цього відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, для того, щоб не пропустити нові відео. З вами був Макс і до нових зустрічей у нових випусках.